Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що з ними? Вони що, зламалися? Пісі запитаємо. Пі, що робиш? Я читаю новини. Уявляєте, ціни знову зросли. А увечері дощ обіцяють. А ти що, не дитина? Я голова будинкового комітету. Ще є якісь питання? Навіщо ти чи робиш?
Перевіряй лавку, я інженер з благоустрою.
Ти це серйозно?
Ще й як. Хтось мусить це тримати під контролем.
Алло, я сказала на п'ятнадцять нуль нуль. Зараз я зайнята. Вибачте, клітка на лінії. I'm very busy. Що таке busy? Може, щось їстівне? Ти чого тут сятуєш?
Це платіжки. Світло, вода, газ. Зараз жити дуже дорого.
Але ж тобі всього вісім років.
Це не важливо. Відповідальність треба виховувати з дитинства.
Вони такі дивні. А може, вони так граються? У дорослих? Так, може, ми також спробуємо. Тоді буду директором банку. А я перукаркою. Хто хоче зробити нову зачіску? Кажіть по одному, які проблеми? У нас нестача кадрів. І прибирати офіс нікому. Я не буду, у мене перевірка лагу. Тоді треба знайти нових співробітників. І де нам взяти персонал, Єгора Сергійовичу? Не брати ж їх з вулиці. А чом би ні? Он, дивіться, їх і візьмемо. Точно. Ніда, вас знімається стало. Мийте голову шампунем і не виридуйте. Вони нас копіюють. Це ми подали приклад. Але ми перші придумали гру у дорослих. Це конкуренти, вони відкрили свій офіс. Ви щось хотіли? Дивіться, а він в образі. Цікаво, ким він себе уявляє? Я банкір. Ого, може, грошей позичиш? Так потрібні. А ти що, шампуні продаєш? Я майстер по зачіскам. Наш комітет вирішив, що...
Що тут у вас відбувається?
Мамо, ми граємо у дорослих.
Кажи. Дорослі, значить. Цікаво. Гаразд. Зараз шоста вечора. Необхідно йти додому, прибирати квартиру, готувати вечерю і раніше лягати спати.
Навіщо?
Завтра ж на роботу.
На роботу? А я ще маленька. І я теж. Мама, а можна я просто пограю? Я ще навіть зарплати не вмію рахувати. А мені треба почитати казку, а не газету.
О, тепер я чую справжніх дітей.
Ми діти, це супер!